Доброго дня! Заказали в інтернет-магазині Rozetka ланцюгову електричну пилку. Прийшла дуже швидко. Дякуємо Укрпошті за доставку. За 2 дні отримали. Ну, починаємо розпакування. Всередині вся комплектація, є технічний паспорт, чек, ключ для натягування цепка. В гарантійному паспорті гарантійка не заповнена. На жаль, немає печатки магазину, але будемо надіятися, що гарантія спрацює по чеку проплаченому. Значить, в комплектацію у нас входить дуже добре, що є в нас захисний кожух для шини. В кожних моделях він є. Цепок, полотно. Цепок бажано потім придбати якоїсь кращої якості, бо це не дуже надійне. Ну, пилка цієї цінової категорії як би відповідає якості того цепка і всього решта. От корпус основний цієї пилки. Тут виходить, що важіль аварійної зупинки ланцюга він не працює, він не рухається. Це в нас масляна кришка для заливки масла. Тут, виходить, єдиний мінус, що бампер шинами він є пластиковий, що не дуже надійно, але будемо надіятися, що вона відпрацює ці гроші, що ми за неї заплатили. Вона не дуже дорога, 800, майже 900 гривень. Ну, як бачите, така ситуація. Немає крючка отут для того, щоб підвісити на крючок переноску, щоб вона не злітала. В деяких моделях є, в цій нема. Ну, шнур короткий, як і всіх, воно обично стандартно йде в пилках. Ну, якби така от модель.
Мощность яка там?
Мощность получается 1700 Вт. Вона 3 кг веса, в принципі, не важка, навіть для жіночих рук. Придбали її для зрізання гілок на дачі. Ну, думаємо, ця модель відпрацює те, що ми на нього надіємося.
Спасибо, интернет.
Да, дякую за увагу. Думаю, вам пригодиться.